Всім привіт! Е, Сьогодні поділюся своїми думками трішки по крипті. Е, Сезонність у нас е, зламується, тому що весна зазвичай це такий хороший період для росту, березень, квітень, травень в тому числі, але м, березень-квітень ми не побачили цього зростання. Е, Потрішку починає розвертатись, відновлюватись біток, е, до ста підтягується, але ринок альти загалом стоїть е, незмінно. І наше завдання тепер зрозуміти, чи буде цей ріст альти у цьому циклі. Е, Капіталізація бітка вже майже два трильйона доларів, знову повертається, були в цій капіталізації, знову ось скоро, я думаю, ми вже наздожимо. Е, Ціна дев'яносто п'ять п'ятсот десять, ефір на другому місці тисяча вісімсот тридцять два, капіталізація двісті двадцять. Е, Що у нас по технічному аналізу? Е, Коли е, е, знижувались до вісімдесяти і навіть трішки нижче, е, так, в цей період було доволі так страшнувато, е, загалом на ринку, те, що я спостерігав, але чому я був впевнений, що, скоріш за все, ми не будемо йти у глобальний розворот у ведмежий ринок, а будемо відновлюватись, тому що, е, повний цикл на крипті – це відпрацювання, е, це відпрацювання бітка, тобто повноцінний його ріст, а це повинно бути вище ста, і ми повинні довгий там час знаходитись, довше, ніж ми були, е, до цього, е, взимку, і плюс до того це відпрацювання, ріст всього крипторинку. Відпрацювання бітка, в принципі, відбулося, ми дістали ста, але дуже часто ми перевибиваємо цю зону, тобто, е, ціна наближається до круглих чисел. Е, Чому раніше от я орієнтувався саме на зону сто і там можливий розворот ринку? Тому що активи дуже часто люблять круглі числа. І коли ми досягаємо цієї відмітки, то потім, е, доволі сильний включається інфопростір і багато позитиву. Тому що ціна дев'яносто – це одна справа, а коли сто – це вже є такий певний престиж. Тому, е, часто активи до нього, е, ідуть. Ну і плюс до того інші інструменти аналізу, які я не можу розкривати в публічному доступі. Е, загалом, м, сьогодні дев'яносто п'ять чотириста, ринок альти сьогодні стоїть, е, і ефір після падіння у шістдесят п'ять відсотків. І багато, е, людей сьогодні вже не вірить у ріст всього, е, ринку, е, хоча вже трішки негатив зменшився. Нещодавно він був в районі там, двадцяти, в районі п'ятнадцяти, тобто в, е, в районі екстремального страху. І це історично хороший період для того, щоб купувати, е, цей актив, тому що люди вже, хто хотів, здебільшого там продали локально або глобально, ця ціна є доволі дешевою.
Якщо подивитись на інший важливий, важливу метрику, це altcoin season, він знаходиться сьогодні в екстремально низьких відмітках уже із лютого місяця, тобто останні три місяці. Альту дуже сильно продають, і люди не хочуть її навпаки купувати. Тобто ми в екстремальній зоні страху знаходимося по альтах. Тому по цих метриках ми з вами спостерігаємо, що люди, ті, хто інвестує, їх на сьогодні менше, набагато менше, ніж було там декілька місяців тому, то надають перевагу здебільшого бітку для того, щоб його відкупати. Ефір вже не цікавий. І якщо подивитись по інтересу, до речі, по, по новинах з публікаціями стосовно ефіра, то теж знаходимося на критично низьких відмітках в зоні одинадцять по стовідсотковій шкалі. Тобто хайпу навколо ефіра на сьогодні немає, не пишуть статті, він нічого такого екстремально цікавого не робить, можливо, окрім саме оцей інтерес і в новинах пости, можливо, тільки пишуть зі сторони негативу. Тому поки що інтересу до ефіру немає. Нам важливо, щоб ріс зростав ефір, тому що він буде за собою тягнути весь крипторинок. Він може дати буст росту альті. Якщо ефір буде і далі падати, якщо він зіскамиться, як ми зараз з вами бачимо, багато людей про це пише, скам ефіра і ел два рішення, тобто це на базі ефіра, там вирішує конкретні питання, то, звісно, весь ринок буде падати. Ефір буде падати, весь ринок буде альти падати. Але якщо говорити про сторону психології, то часто це уже є певний сигнал до того, що ринок дуже сильно недооцінив цей актив, він є перепроданим, люди вже зневірились і вже відбувається в цей момент капітуляція слабих рук, так звана термінологія, із цього активу. Коли люди вже не бачать в ньому перспектив, у ньому зневірились, він їх розчарував, вони його хоронять і при першій можливості хочуть його продавати при якомусь невеликому рості, то це зазвичай вже доволі дешево. Ми бачимо, люди вже пишуть в коментарях мені під відео, вже так доволі все більше і більше і більше я зараз спостерігаю, що вони зневірились в ефірі, що всі пишуть, що хочуть засадити народ на наступних якихось зростаннях. А інші люди, які є більш такими оптимістами на крипторинку, ну, умовно так, в лапках, то вони чекають там відпрацювання десь на жовтень або вже планують при невеличкому якомусь відскоку, там двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків росту, можливо, максимум там два ікси від тих поточних, які є зараз, що для альти це дуже мало, вже планують з крипти виходити. І в тому числі так налаштовані блогери із великою аудиторією на російськомовному просторі, та й англомовному в тому числі, на С Н Г просторі. Я не кажу конкретно за Росію, ні, абсолютно. Тому зараз дуже багато що вказує, що ми знаходимося десь уже в тій дуже низькій точці, з якої готові будемо розвертатися. Мені люди пишуть, що я переношу свої таргети, тобто зараз ми бачимо е, велику таку долю хейту в мою сторону, що я там чекав на весну і планував в кінці весни крайні терміни виходити з крипти, е, тому що є певна сезонність, весна – це хороший період, літо не дуже, але дуже важко планувати по часових рамках. Я по часових рамках доволі часто промазував, був правий і часто промазував, але саме тренд руху активу мені вдається розуміти доволі непогано. І це ви можете подивитись по різних моїх відео, і по фонді, і по крипті. Тому я думаю, що так, зараз завершується весна. У нас є шанси побачити певний ріст у травні. І, можливо, я знову свої будую здогадки, можливо, в травні і буде якраз зародження або, можливо, половина вже цього руху. Тому що зараз ми знаходимося в тій фазі, коли вже почав рух біток. Нам важливо, щоб він там дійшов до своїх А Т Х, тобто попередніх вершин, там в зону вище сто і, можливо, перехай. І ось там у нас є вже всі шанси відпрацювання альт-сезону. Там є шанси, що ефір вже може починати нас доганяти те відставання від бітка, тому що ефір сьогодні дуже-дуже сильно недооцінений в порівнянні до бітка. І сьогодні він знаходиться в дуже сильній зоні підтримки. Тому зона там до п'ятнадцяти відсотків капіталізації на всьому ринку, сьогодні сім відсотків, тобто він може оцю, е, оце відставання скоротити. Тобто він може зараз в себе взяти велику долю капіталізації, е, маю на увазі в порівнянні з бітком. Біток сьогодні теж на своїх вершинах теж тягнеться потрішку уверх, але це відбувається дуже важко. Це зростання домінації, тобто ліквідність, яка сьогодні йде в ринок, в крипторинок, то вона йде здебільшого в біток, про що я вам говорив на початку. <clears throat> Навіть домінація бітка може зростати на відтоку капіталу із крипти. Тобто, що це означає? Альту продають більш активно, ніж продають біток. І через те його домінація, доля на цьому ринку буде більша. Якщо поглянути саме на капіталізацію індекса Others, тобто ми виключаємо топ десять криптомонет, які це біток, ефір, там, Ripple, Solana і так далі, Tron, то Що відбувається із усім ринком? Він загалом ніякого такого росту і не показав за оці останні два-три роки із двадцять другого року. Так, умовно, дно було по капіталізації сто мільярдів доларів, сьогодні двісті двадцять. Але якщо брати до уваги, що три роки тому монет було набагато порядок менше, аніж сьогодні, можливо, там в декілька разів, тому що кожного дня з'являються нові монети, які до себе залучають інвесторський капітал, і капіталізація поступово так розмивається, ну і, по суті, збільшується. Тому, якщо ми візьмемо оцю інфляцію, так би мовити, тобто додавання нових монет на крипторинок, то проекти, в принципі, росту ніякого не показали. Тобто, якщо відкриваємо окремі проекти, там, наприклад, Litecoin, то вони знаходяться на низу. Там Bitcoin Cash, вони знаходяться глобально внизу. E O S, вони глобально внизу. Так, можемо там спорити з приводу там якості певних активів, але глобально вони знаходяться внизу, хоча ми по тому індексу попередньому з вами бачили, що він в капіталізації зростає. Тобто це означає, що ці кошти, вони не йдуть у ці конкретно проекти, які я ось відкрив тільки що, а вони йдуть у нові проекти, які, можливо, мають теж певну якість. І за рахунок цього збільшується капіталізація. Тому якогось росту альти на сьогодні ще не спостерігається абсолютно. І є фундаментальна річ, на яку я орієнтуюсь і яку я дуже часто на неї звертаю увагу, що для того, щоб закінчився цикл на крипторинку, потрібно, щоб виконалось всього-навсього дві умови. Перший – це ріст бітка, те, що ми на сьогодні з вами спостерігаємо. Ось хай вершина була у вісімнадцятому році, потім через три роки в двадцять першому і тепер у двадцять четвертому. Кожні три роки у нас відбувається е, нова вершина, нові історичні верхи досягає біток. І кожного цього циклу відбувається ріст всього крипторинку. Сьогодні росту всього крипторинку у нас не було. Е, Ефір не відпрацював. Тобто, якщо подивитися два ікси по ефіру, це дрібниці. Хтось орієнтується на дев'ятнадцятий рік, що типу ефір може в цей момент і не вирости. Але це інша історія. Тут після хаїв вісімнадцятого року пройшов рік, і лише тоді у нас ефір зріс у там, приблизно в два-два з половиною рази і пішов знову на падіння. Сьогодні від хаїв пройшов вже приблизно три з половиною роки. І це якраз той період, коли із вісімнадцятого по двадцять перший пройшло три роки, повноцінна акумуляція, після того пішов, пішла нова хвиля росту, новий поштовх росту. Тому сьогодні якраз пройшло достатньо часу, три роки акумуляції, і актив знаходиться в своїй дуже сильній зоні підтримку, підтримки.
Сьогодні тут замітно, що проходить капітуляція інвесторів. Тобто такі об'єми, ось ті, що зайшли за останній час, їх не було останні два-три роки. Вони були, заходили лише ось в період двадцять другого року, коли була максимальна паніка на ринку. Тобто тут люди боялись і після двох тисяч вони активно продавали, прощалися з цим проектом саме роздрібні інвестори, а професійні інвестори з мільярдами доларів капіталізації, вони цей актив накопичують і його купують. І якщо підтвердження моїх слів отримати, то ось я публікував в своєму безкоштовному телеграм-каналі, в описі під відео, в коментарях ви можете на нього підписатись. І тут я вам ось скидав діаграмку і показував, як в блокчейні це все відслідковується і що роблять великі гравці. Тобто рожевим це кити, синім це середнього рівня інвестори і жовтим це рітейл. І рітейл сьогодні з інвесторами, вони зменшують свою позицію і продають ефір в той час, коли кити вже сконцентрували дуже-дуже велику долю цього капіталу, там вже майже під сорок відсотків приблизно, тобто вже майже до половини вони доходять. Тому це хороший знак, з якого моменту взагалі перелом тренду відбувся з двадцятого року, але вони дуже активно почали нарощувати ефір саме із е, десь середини початку двадцять третього року. І роблять це до сьогодні. Тому ці інвестори розуміють цінність активу ефіра, розуміють цінність крипторинку, вірять в те, що він зараз не обнулиться і не піде в нуль, і нарощують все більш сильно на цій паніці ефір. Тому сьогодні ефір в дуже сильній зоні підтримки. У мене є думки, що, можливо, у травні ми вже можемо побачити підхід до зони чотирьох, щось наближено там від три тисячі двісті до чотирьох. По формаціях, те, що по теханалізу, дуже часто такі сетапи вони відпрацьовують. Тобто у нас була перша зона ось тут підтримки, вона відпрацювала ростом до чотирьох. У нас є зараз друга зона підтримки, тут вже ще більш сильна. У нас є всі шанси піти до чотирьох і потім піти на А Т Х, на нові вершини, тому що тут супротиву вже як такого немає. І я думаю, що ефір в цьому циклі, в цьому році, можливо, наступні три місяці, тобто я зараз трішки вже зміщую і переміщую на літо, можливо, червень, липень, не знаю, можливо, до серпня місяця, у нас є всі шанси абсолютно відпрацювати. Так, по сезонності е, крипта влітку не завжди себе, далеко не завжди добре показує, навпаки, показує падіння. Але були ситуації, коли і червень, і липень, і серпень були зростаючими. Травень був дуже часто дуже зростаючим для крипти. Тому Е, важко прогнозувати, коли точно, але є всі шанси по певних сетапах, по закономірностях, які інші активи показували в цю фазу ринку, що в нас є всі шанси навіть в цьому місяці, в травні, побачити ефір три двісті навіть до чотирьох. А далі, коли ми доходимо вже до цих відміток, то це будуть далі рухи на А Т Х на шість п'ятсот на сім. Тому, з моєї точки зору, я дуже оптимістичний стосовно крипти. Якщо там дивитись по домінації Others, то ми також критично низько на сьогодні знаходимося на рівні двадцять першого року, на рівні сімнадцятого року. Тобто представте, яка кількість була в сімнадцятому році монет, які нижче топ десять. Там, можливо, і мільйона не було монет, навіть менше, там, можливо, там десять тисяч монет, я по пам'яті так згадую, можливо, там тисяча монет. Сьогодні це чотирнадцять мільйонів плюс. Але домінація їх на ринку сьогодні вісім відсотків. Так, я згоден, що більшість е, е, цих проєктів – це просто сміттєві проекти, які просто приходять на ринок, аби забрати кошти в інвесторів. Але із цієї великої кількості там шлаку приходять і нормальні проекти, які мають цінність. Тому капіталізація сьогодні така ж сама, як у сімнадцятому році, домінація, вірніше. Е, і, на мій погляд, сьогодні доволі критично низькі такі відмітки. В нас є абсолютно всі шанси саме на цьому циклі побачити домінацію в районі вісімнадцять відсотків, це до попередніх вершин. І це дуже стрімко. Тобто, якщо почнеться вже цей ріст, то це буде дуже стрімко, буквально від, там, від одного до трьох місяців, і повноцінно може вже піти ліквідність і у другорядну крипту і відбутись альтсезон. По домінації ю ес ді ти теж зараз доволі така шортова ситуація, тобто ситуація на падіння домінації сьогодні п'ять кома одинадцять відсотків. Тут зараз дуже великий супротив такий по об'ємах заходить і є всі шанси, тобто був перший рух, проторговка, і по інерції ще йдемо далі наступний рух, тобто нижче двох відсотків. Домінація ю ес ді ти може змінитись уже ось у ближчі місяці. По ю ес ді сі та ж сама історія, в нас був перший, перша хвиля падіння, проторговка, трішки щось відросли, відновилось, але тут дуже великий такий супротив. І далі в нас є всі шанси рухатись в зону десь на пів відсотка, тобто приблизно в чотири рази домінація ю ес ді сі може змінитись. Тому я думаю, що зараз доволі такий піковий кризовий період і переломний момент, коли ми від глобальної кризи, такої на альті за останні два з половиною роки, навіть три роки, будемо переходити вже у ріст, тому що Такі проекти, наприклад, як Litecoin, вони вже дуже довго знаходяться в цьому боковику, і з періоду двадцять, початку двадцять другого року, це вже три роки, і зазвичай цього достатньо для того, щоб відбувся імпульс. Трон, та ж сама історія, кожні там три-чотири роки він робить дохідність, там, хорошу дохідність. Так, він вже імпульс зробив, але фази розподілення тут ще не було, тому що хвиля росту тут може бути. Ripple вже себе показав, і от ви бачите приблизно регулярно, яка, які інтервали між цими циклами, між пампами відбуваються. Stellar та ж сама історія, доволі навіть циклічно і регулярно. Але багато інших фундаментальних проєктів ще цього росту не показали. Там Cardano може ще показати іксів три від поточних. Тон, до речі, теж тут, якщо поглянути по технічному аналізу, то у нас об'єми знижуються, інтерес до тона знижується, але він знаходиться в дуже сильній зоні підтримки на сьогодні. І він вже по хвильовому аналізу вже себе вичерпує, і тут формується розворотна фігура. Тому е, я стосовно крипти доволі оптимістичний, і я думаю, що, можливо, в травні вже ми побачимо якийсь хороший рух. Я можу знову помилитись, тому що останні там два місяці я там е, весну чекав дуже оптимістично, березень, квітень, я думав, вже там хороший буде рух. Ми бачимо, що ця циклічність сезону, вона зміщується, вона трішки вже збивається, але це не означає, що цього росту е, його не буде і вже відбувається е, зміна якоїсь там циклічності і парадигми. Тому е, стосовно психологічної сторони, зараз люди зневірились. І це той період, коли актив цей коштує дешево. Звісно, не вся крипта, тому що, нагадаю, їх там вже під п'ятнадцять мільйонів різних криптопроєктів, і більшість з них це шлак, але багато проєктів є дійсно якісних, і намагайтеся брати топові проекти для того, щоб не зіскамити свій, не, не збанкрутувати свій депозит, не втратити свій депозит на ось такому негативному ринку, коли йде відток капіталу, і багато проєктів просто банкрутує. Якщо у вас немає чіткої стратегії, є бажання інвестувати в крипторинок, нові кошти, або, може, у вас вже є існуючі, можемо зробити ребалансування, ви маєте змогу на сьогодні ще <clears throat> зайти в крипторинок. І сьогодні ось цей ризик-прибуток, ризик він завжди однаковий, що крипта росте, що крипта падає, а от потенційний прибуток може змінюватись. І сьогодні співвідношення ризик-прибуток є максимальним. Тобто ви сьогодні, беручи одиницю ризику, маєте можливість там отримати віддачу шість-сім іксів на свою інвестицію. Тому головне правильно працювати з ризиком, відбирати правильні якісні активи. Якщо ми правильно з вами побачили тренд росту, зайшли в правильний момент і дотримуємось свого плану по виходу, ось тоді можна отримати хороший результат. Тому стосовно інвестклубу по крипті або по фондовому, пишіть мені в особисті в Телеграмі, всі деталі я вам надам. Якщо немає бажання долучатись, то підписуйтесь хоча б на безкоштовний телеграм-канал. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!